Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина п'ятдесят сім. Тобто, як на місце, де я жив колись, але звідки пішов назавжди, я міг би тепер сказати світові так, як праотець Авраам сказав багатієві: «Між тобою і мною лежить велика безодня». І справді, я відійшов від усякої світської скверни, у мене не було ні плотських спокус, ні зваб для очей, ні гордощів, мені не було чого бажати, бо я мав усе, чим можна було тішитись. Я був володар мого острова і, якщо хочете, міг вважати себе королем чи імператором усієї країни, якою володів. У мене не було суперників, не було конкурентів, ніхто не сперечався зі мною за владу, і я ні з ким не поділяв її. Я міг би навантажити зерном цілі кораблі, але це було мені не потрібно, і я сіяв рівно стільки, скільки сам потребував. У мене була сила черепах, але я задовольнявся тим, що зрідка вбивав по одній. У мене було стільки лісу, що я міг би збудувати цілий флот, і стільки винограду, що вином та родзинками можна було б навантажити всі кораблі цього флоту. Однак я цінив тільки те, що було корисне для мене. Я був ситий і мав чим задовольнити всі свої потреби. Навіщо ж мені все інше? Коли б я настріляв більше дичини або посіяв більше хліба, ніж міг з'їсти, мій хліб пропав би, а дичину довелося б викинути собаці або ж її поїли б черв'яки. Дерева, що я зрубав, лежали на землі й гнили. Я міг використовувати їх лише на паливо, а воно було мені потрібне тільки для готування їжі. Одне слово, природа й досвід навчили мене розуміти, що світські блага мають для нас ціну тільки тоді, коли вони можуть задовольняти наші потреби. І хоч скільки нагромадили б ми багатств, ми можемо втішатись ними тільки доти, доки можемо користуватись ними, але навіть не більше. Найзажерливіший скнара вилікувався б від свого пороку, коли б він опинився на моєму місці, бо я мав стільки добра, що не знав, куди його дівати. Я не мав чого бажати, коли не рахувати деяких речей, яких у мене не було. Правда, дрібних, але дуже мені потрібних. У мене, як я казав уже, було трохи грошей, золота і срібла, всього близько тридцяти шести фунтів стерлінгів. І що ж? Вони лежали як нікчемні, ні до чого не придатний мотлох. Мені не було на що їх витрачати, і я часто казав собі, що з радістю віддав би цілу жменю цього металу за кілька люльок для тютюну або ручний млин, щоб молоти своє зерно. Та де там, я віддав би всі ці гроші за шестипенсову пачку насіння ріпи та моркви з Англії, за жменьку гороху та бобів або за пляшку чорнила. Ці гроші не давали мені ні користі, ні втіхи. Так і лежали вони у мене в шухляді, і дощової пори брались цвіллю в печері.
І коли б я мав повну шафу брильянтів, вони так само не мали б для мене ніякої ціни, бо були мені зовсім не потрібні. Тепер мені жилось далеко легше, ніж раніше, і з фізичного, і з морального боку. Сідаючи їсти, я часто сповнювався глибокою вдячністю до щедрості провидіння, що послало мені трапезу в пустині. Я навчився більше бачити радісні, ніж сумні сторони свого становища, і пам'ятати більше про те, що в мене є, ніж про те, чого мені бракує. І це викликало в моїй душі невимовну радість. Кажу це для тих нещасних людей, які ніколи нічим не бувають задоволені, не можуть спокійно втішитись подарованим їм благом, які завжди хочуть чогось такого, чого в них немає. Всі наші нарікання на те, чого ми позбавлені, виникають, здається мені, від недостатньої вдячності за те, що ми маємо. Я часто поринав в інші думки і, безперечно, так само поринав би в них кожен, хто зазнав би такого лиха, як я. Я порівнював моє теперішнє становище з тим, якого я чекав спочатку. Вірніше, з тим, яке, напевно, судилося б мені, якби милосердне провидіння якимось дивом не розпорядилось, щоб корабель загинув ближче до берега, і щоб я не тільки зміг добратись до нього, а й перевести на берег те, що полегшило моє становище та дало мені розраду. Інакше я не мав би знаряддя для праці, зброї для оборони, пороху і дробу, щоб здобувати собі їжу. Цілі години, а то й цілі дні я в найяскравіших барвах уявляв собі, що я робив би, якби не врятував нічого з корабля, адже з їжі я мав би саму тільки рибу та черепаху. Але перш ніж я знайшов черепаху, минуло багато часу, і я вмер би з голоду, а якби й не вмер, то жив би як дикун. Коли б мені пощастило вбити козу або якогось птаха, я все-таки не зміг би обпілувати їх, відокремити м'ясо від тельбухів і порізати його. Я мусив би гризти його зубами і роздирати нігтями, як дикий звір.